Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні у мене буде картопля. Ось така дуже красива, дуже смачна і, до речі, без грама м'яса. Я вже підготувала всі необхідні продукти. Їх, як бачите, зовсім потрібно буде небагато. Звичайно, що оскільки ми готуємо картоплю, то потрібна буде картопля. Я ось уже її почистила, помила. Далі потрібна буде цибуля та морква. Значить, стосовно ваги, якщо комусь так принципово, у мене тут кілограм картоплі, очищеної уже, і 50 грамів цибулі, так само 50 грам моркви. Ось така невеличка, середня цибулинка, скажімо так, і половинка морквинки великої. Якщо маленька морква, то можна і одну взяти. І ще потрібна буде томатна паста або кетчуп, в залежності, що у вас є. Я буду ось використовувати томатну пасту. Скільки її взяти? В залежності від того, наскільки вона концентрована або ні. У мене ось така паста, тому я взяла 2 столових ложечки. Ну і відповідно далі, що буду робити? Потрібно нарізати картоплю. Як я її для цієї страви нарізаю? Беру картоплинку ось так просто навпіл, потім знову ось так половинку знову навпіл і буду нарізати ось такими недрібними кубиками. Порізала я вже картоплю і також уже порізала цибулю і моркву. Я нарізаю і цибулю, і моркву дрібненько кубиком. При бажанні моркву, звичайно, можна потерти на терці, але мені подобається більше, ось коли вона порізана. Ну і цибулю і моркву я вже ось переклала у казанок, поставила на плиту, вогонь у мене середній, і потрібно мені зробити таку своєрідну підсмажку. Налила олії, буквально десь 2 столових ложечки, багато олії наливати не потрібно. І тепер на середньому вогні буду смажити, десь хвилиночок 5. Приблизно 5 хвилиночок минуло, ось так виглядає зараз моя підсмажка. Повністю готувати овочі зараз не потрібно, лише для того, щоб вони пом'якшили, і цього буде достатньо. Тепер на цьому етапі я викладаю сюди томатну пасту, перемішаю і залишу ще на 2-3 хвилиночки. Далі наступним етапом я викладаю картоплю. Потрібно посолити. Звичайно, можна використовувати звичайну сіль та перець, якщо хочеться, можна ще якихось приправ додати на цьому етапі. Я буду використовувати ось таку гранульовану приправу, називається у мене вже вона 12 овочів, я вже з 10 перейшла на 12. Додаю ось таку повну чайну ложечку на свій смак.
Одразу ж додаю звичайну холодну питну воду. Я на свій смак додаю десь приблизно 200 міліграм води. Тут залежно від того, скільки рідини потрібно, щоб в результаті вийшло. Я не люблю, щоб було багато рідини в картоплі, тому мені ось 200 мг води буде достатньо. Залишилось все перемішати. Далі я зараз підвищу вогонь на максимум, накрию кришечкою, мені потрібно, щоб рідина закипіла. Картопля ось у мене вже закипіла. На цьому етапі я зменшую вогонь до маленького. Складу лавровий листочок, у мене ось такий маленький, ще ось половинка. Можна один великий, якщо. І тепер накриваю кастрюльку знову кришкою і на мінімальному вогні буду тушкувати десь приблизно 1 годинка в мене на цей процес йде. І за цей час потрібно ще раз картоплю буде перемішати. Картоплю я свою вже забрала із плити, вона у мене вже повністю готова. Погляньте, ось якого красивого кольору виходить. Чудовий гарнір до будь-яких м'ясних або рибних страв, або просто так, як самостійна страва із якимось легеньким салатиком. Повірте, що буде дуже-дуже смачно. Тому обов'язково спробуйте, приготуйте. Я думаю, що не пожалкуєте. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.